Усім привіт! Ви на каналі Profit Crypto, і в цьому відео ви дізнаєтесь, як торгувати на Binance фьючерсах з телефону. Якщо вас цікавить, як торгувати на Binance фьючерсах з комп'ютера, можете переглянути попереднє моє відео, посилання буде під цим відео. Там я детально розказав, що таке Binance фьючерси і як ними користуватись. Переходимо в додаток Binance, і якщо у вас Lite версія Binance, переходимо в режим Pro. Для цього переходимо в головне меню і натискаємо цей повзунок. Ми перейшли в режим Pro. І далі нам необхідно поповнити саме фьючерсний гаманець. Для цього у нас має бути USDT на спотовому гаманці. Як поповнити наш спотовий гаманець є в моїх попередніх відео, також посилання буде під цим відео. Якщо у вас вже є USDT на спотовому гаманці, далі необхідно перекинути їх на фьючерсний гаманець. Для цього заходимо в спотовий гаманець, натискаємо переказ, вибираємо зі спотового гаманця на USDM фьючерси. Далі вибираємо USDT. Вибираємо суму, на яку ви хочете поповнити ваш гаманець. Все, переказ успішний. Далі переходимо в нижньому меню, натискаємо на фьючерси. Ми бачимо, що у нас доступно $30. Далі нам необхідно вибрати торгову пару. Натискаємо вверху, вибираємо торгову пару, наприклад, це буде BTC USDT. Далі наступний наш крок – це вибрати маржу. Є крос-маржа та ізольована маржа. Чим вони відрізняються? В крос-маржі ви ризикуєте всіма коштами, які у вас є на фьючерсному балансі. До прикладу, у нас є $30, ми заходимо в угоду на $5, то ми, якщо вибираємо крос-маржу, ризикуємо втратити усі $30. Якщо ми вибираємо ізольовану маржу, і коли ми заходимо в угоду, наприклад, на $5, то ми можемо втратити тільки $5. Тому для новачків я б рекомендував вибирати саме ізольовану маржу. Далі вибираємо кредитне плече. Чим вище кредитне плече, тим більший ризик нашої ліквідації. Точніше, якщо ціна піде не в сторону, яку ми запрогнозували, то раніше нас ліквідує, тобто ми втратимо всі наші кошти. Тому це дуже важливий момент, і новачкам я б рекомендував використовувати максимум 10 плече, а краще там 5, 5, 6, 7 плече. Для прикладу візьмемо 10 плече, підтвердити. Далі нам необхідно вибрати лонг або шорт, тобто купити або продати. Якщо ми заходимо в лонг, у нас вже автоматично вибрано купити. Якщо ми заходимо в шорт, ми вибираємо продати. Для прикладу будемо зараз заходити в шорт. Ми можемо заходити по ринковій ціні, точніше по маркету. Тобто, як ми бачимо зліва, у нас зараз ціна в районі 24 тисяч 70 доларів. Ми можемо зайти по цій ціні, яка є зараз в даний момент. Також ми можемо вибрати лімітну ціну. Допустимо, ми заходимо в графік.
Я зараз для прикладу говорю. І, до прикладу, ми хочемо зайти в шорт і бачимо, що графік рухається вверх, ми хочемо зайти по трошки вищій точці. На прикладу, 24 284. І ми вписуємо суму 24 284. І, до прикладу, ми хочемо зайти на 5 доларів у нашу угоду. У нас вибрано 10 плече, відповідно, ми вписуємо суму 50 доларів. Чому 50 доларів? Тому що у нас є 5 доларів наших, 5 доларів, які ми заходимо в угоду, і є кредитне плече, тобто 10 плече. Відповідно, наша сума угоди вже 50 доларів. Бачите, внизу у нас є вартість, тобто це ціна з урахуванням комісії. Наприклад, натискаємо шорт. І ми ще не зайшли в угоду. Ми зайдемо в угоду, коли ціна дійде до тієї точки, яку ми задали. От бачите, у нас відкритий ордер і ціна 24 284. І коли ціна дійде до цієї точки, ми, відповідно, зайдемо в угоду. Вибираємо скасувати. Ринковий я показав. Далі ми, наприклад, заходимо по маркет ціні. Те ж саме. Вводимо суму, наприклад, ми заходимо на 5 доларів, вписуємо тут 50. Продати. Бачимо, у нас позиція вже відкрилась. Тут ми бачимо наш PNL, скільки ми в плюсі чи в мінусі. Далі маржа, тобто сума, на яку ми зайшли. Розмір — це з урахуванням плеча. Далі внизу ціна входу, ціна маркування, тобто ціна, яка зараз є, і ціна ліквідації. Це ціна, при якій ми втратимо всі кошти, на які ми зайшли в угоду, тобто 5 доларів. Далі, нам необхідно настроїти стоп-лосс та take profit. Як це робиться? Заходимо в цю кнопку, і тут ми можемо вибрати Take Profit та Stop Loss. Take Profit – це та зона, в якій ми закриємо нашу угоду з прибутком. Stop Loss – це наша ризик ціна, тобто якщо ціна піде не в ту сторону, яку нам потрібно, то ми, відповідно, угода закриється автоматично з невеликим убитком. От. До прикладу, ціна входу у нас була 24 тисячі 69 доларів, і ми заходили в лонг, тому ми вибираємо, наприклад, щоб позиція закрилась в районі 24 тисяч. Чекайте, чи ми шорт заходили? Ну, хай буде в районі 24 тисяч. Ми зразу бачимо, скільки ми заробимо. Ми зробимо 13 центів.
І також стоп-лосс. Тобто, якщо ми заходили, ціна входу була 24 069 центів, і ціна пішла вгору, відповідно, хай буде 24 100, це буде наш стоп-лосс. Бачите, угода закриється в мінус 0,06 цента, і, відповідно, ми менше втратимо. Так, далі ми можемо закрити нашу угоду по частинам. Тобто, до прикладу, ціна дійде до однієї точки, ми закриємо 25%, далі ціна дійде до іншої точки, ми закриємо 25% і так далі. Можемо розділити наш take profit на 4 частини. Для чого це робиться? Це робиться для того, що, до прикладу, якщо ми ставимо одну ціну take profit, є ризик того, що ціна не дійде до нашої точки призначення і розвернеться і піде вгору. От для цього ми ділимо нашу частину, щоб ми могли розділити ризики і в такому випадку вже були в плюсі і, відповідно, менше ризикували. Щоб закривати нашу угоду по частинам, необхідно, отут вибираємо Take Profit Stop Loss, вказуємо ціну, наприклад, ми заходимо в шорт і, наприклад, на сумі 24 тисячі ми хочемо закрити 25% нашої угоди. Або 50, хай буде 50. <clears throat> До прикладу, ми хочемо поставити два take profit. Нажимаємо підтвердити. Далі ми хочемо <clears throat> іншу частину закрити вже по нижчій ціні 23 900, <clears throat> інших 50%. Ми бачимо, що ми заробимо вже 16 центів і, відповідно, <clears throat> угода закриється. Далі ми заходимо в ордери і ми бачимо, що у нас є take profit і ціна, по якій угода закриється з плюсом. Також можемо зараз додати стоп-лосс. Отут ми вказуємо стоп-лосс, наприклад, 24 100. От, у нас є три ордера. От два ордера на Take Profit, тобто коли ми продаємо, і один ордер на стоп-лосс, це коли угода закриється. Також ми можемо закрити позицію по теперішній ціні. До прикладу, якщо б у нас був тут плюс, і ми, наприклад, хочемо закрити, або ми бачимо, що та зона, по якій ми зайшли в угоду, вона нам не підходить, тому ми хочемо закрити позицію і перезайти в угоду, тому тут є кнопка «Закрити позицію». Ми вибираємо суму, скільки ми хочемо закрити позицію, і натискаємо «Підтвердити». Ось, тепер у нас вже не 29 доларів, не 30 доларів, а 29 доларів 91 цент. Це трошки більше, чим ми втратили, тому що є ще комісія, яка береться за відкриття і закриття кожної угоди. З технічною стороною ми, в принципі, розібрались. А тепер постає питання в другому. Як правильно заходити в угоди, які монети вибирати, які точки вибирати, як правильно робити технічний аналіз, фундаментальний аналіз. Цю інформацію ви можете самі шукати в інтернеті, а також можете підписатись на мій телеграм-канал, там я регулярно буду виставляти якісь корисні штуки також по фьючерсам і По теханалізу, по фундаментальному аналізу, буду проводити якісь короткі навчання та давати якусь корисну інформацію. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, і також, якщо це відео було для вас корисним, обов'язково поставте на нього лайк і підпишіться на мій YouTube канал. Далі я буду виставляти більше корисних відео.